Вітаю, друзі! четверте грудня. Доброго ранку всім. Багато хто зараз в контексті американо-російських перемовин каже, ви хочете здати Україну. Мирна угода за лекалами Трампа – це здача України. Я у відповідь задаю їм логічні питання. А ви де, в окопі? Ваші діти, можливо, в окопі? Ви воюєте чи ви десь по Лондонам, Парижам, Львову, Франковську сидите, на Закарпатті? Ви, мабуть, не відчуваєте війни. Мені починають писати, ну, не дають там американці озброєнь, не дають грошей, дадуть інші. Друзі, давайте зараз поглянемо на ситуацію на фронті, на міжнародну ситуацію і запитаємо себе, а гроші де на війну? А люди де на війну? Резерви. Ви кажете, воюємо. Чим воюємо? За рахунок чого воюємо? Дивіться, Італія більше не закупатиме зброю в НАТО для України. НАТО заявляє, що в них немає плану Б на випадок, якщо Сполучені Штати Америки відмовляться продавати зброю Україні. Президент Фінляндії відмовляється надати будь-які гарантії безпеки Україні. Будь-які. На фронті справи, ну, дійсно погані. Керівник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут фактично констатував початок системного кризису в українських силах оборони. В інтерв'ю він відкрито описав динаміку, яка утворюється на стику втрат, відходу в С З Ч та різного різкого просто падіння якості мобілізації. Бомжів починають ловити. Якщо звести ці лінії на один графік, картина, за словами Чмута, стає однозначною. Чисельність боєздатних підрозділів зменшується швидше, ніж відбувається їхнє відновлення. Структурно ця тенденція вже не компенсується ні мобілізацією, ні внутрішніми перерозподілами. Чмут звертає увагу на те, що втрати відносно стабільні, але кількість військовослужбовців, що йдуть в С З Ч, постійно зростає. З власної сторони я хочу зауважити, що кількість Тих, хто втік з війська, вже перевищує двадцять одну тисячу осіб на місяць. І повертатися взад вони не поспішають. Мобілізаційні показники навпаки падають. Ще раз зауважу, що ТЦКшники намагаються виконати план, гребуть на фронт всіх, незалежно від стану їх здоров'я або віку, калік, бомжів. Жах просто. На практиці це призводить до того, що боєздатні підрозділи все частіше існують лише номінально. Чмут наводить цифри. Роти, де залишилось одинадцять осіб, при штаті вісімдесят — двісті п'ятдесят, батальйони з двадцятьма бойовиками, бійцями на позиціях, бригади, які мають держати фронт, але мають лише приблизно дві сотні осіб у боєздатних ротах і взводах. Це вже не винятки, це середній рівень укомплектованості е, піхотою. За словами Чмута, такі підрозділи не просто не можуть повністю виконувати завдання, вони в принципі не мають права знаходитись на передовій. Однак їх неможливо вивести на переформатування, бо замінювати їх просто немає на кого. В заміну приходять по двадцять-п'ятдесят осіб, а іноді навіть один мобілізований на місяць, проти втрат, які вимірюються сотнями. Кризис, про який говорить Чмут, не теоретичний, він же проявляється в оперативній обстановці. Так, в листопаді противник захопив практично вдвічі більше території України, ніж у вересні. п'ятсот п'ять квадратних кілометрів. А все тому, що оборону держати нікому. Підрозділи формально вважаються боєздатними, фактично представляють собою неповні батальйони або роти. Елітні сили, включаючи спецпідрозділи Головного управління розвідки, виснажені перекиданням та втратами. Постійний перерозподіл бригад між напрямками руйнує їхню структуру та боєздатність. А на місцях оборону приходиться тримати з залишками підрозділів, які не мають ні техніки, ні достатнього особового складу. В цій логіці прогноз Чмута виглядає не перебільшенням, а прямим наслідком процесів, які вже йдуть. Якщо противник продовжить тиск на тій же лінії Дніпропетровської і Запорізької областей, Оборона тримається на тих же обезкровлених бригадах там. Наступними в зоні ризику стануть Херсон, Миколаїв. І це вже не питання стратегічних припущень, а відображення структурної деградації Збройних сил України, яку фіксують українські волонтери та військові. А тепер про ситуацію в районі Гуляйполя. За оцінкою українського військового аналітика Константина Машовця, виглядає для Збройних сил України більш небезпечною там ситуація, ніж ситуація під Покровськом. Він фіксує широкий прорив росіян, високі темпи просування та швидко зростаючі ризики операційного охоплення Гуляйпольського району оборони, що може створити загрозу загальному фронту Орехівської групи української армії. Хочу нагадати, за Ореховим до Запоріжжя немає взагалі нічого. А сьогодні мені особисто розповіли, а потім військові, а потім підтвердили народні депутати, що передмістя Запоріжжя вже покривають сітками, бо шастають дрони на оптоволокні. Так, за останній місяць російські підрозділи змогли форсувати річку Янчур на зазначеній ділянці, закріпитись в районі Успеновки та просунутись вглиб до сімнадцяти кілометрів на кордон до східних і північно-східних околиць Гуляйполя. Машовець підкреслює, що ділянка прориву фронту становить приблизно, друзі, шістнадцять кілометрів, що значно ширше типових російських вклинень на інших напрямках. Масштаб і геометрія просування вказують на спробу створити операційний простір для подальшого наступу, а не локальне тактичне покращення позицій. Одночасно російські сили розвивають наступ вздовж русла Янчука в напрямку Єгоровки та Даниловки. Прорив в Даниловці експерт називає одним з ключових. У разі його розширення противник отримає можливість перерізати зв'язок між Покровськом та Гуляйполем. Вже зараз, зауважує Машовець, окремі ділянки цієї дороги втратили практичну придатність для руху наших українських підрозділів під постійним вогневим контролем російських засобів знищення. Північніше продовжуються спроби російських підрозділів вийти до річки Волча. Російські війська досягли районів Орестополя та Новоселівки.
Та частково закріпились там. Українські сили утримують Сосновку та Олександроград, що тимчасово зупиняє просування. Однак російські штурмові групи намагаються обходити вузли оборони, просуваються до Новоолександрівки та Олексіївки. Така конфігурація, за оцінкою експерта, створює загрозу часткової ізоляції Гуляйпільського району оборони від українських сил, що утримують лінію вздовж Вовчої пізніше, північніше, точніше, та західніше. Одночасно російські підрозділи намагаються вийти до місця злиття Вовчої та Гайчура та просунутись в напрямку Андріївки. Рух з двох флангів формує реальну ймовірність охоплення всього Гуляйпільського вузла. Машовець оцінює ймовірність подібного розвитку подій п'ятдесят на п'ятдесят. Аналітик окремо підкреслює незвично високі темпи наступу на цьому напрямку, приблизно три кілометри на добу. На ділянці шириною більше сорока кілометрів російські сили ведуть послідовне просування в кількох напрямках одночасно, що розтягує оборону Збройних сил України та ускладнює маневр резервами. Якщо охоплення вдасться, у противника з'явиться можливість просунутись до Новоніколаївки та створити загрозу вже Ореховському району, фактично створюючи українські позиції, е, е, зворачуючи українські позиції південніше Запоріжжя. Незважаючи на окремі тактичні успішні контратаки, включаючи операцію під Іванівкою, де дійсно українські війська змогли відтіснити противника за Вовчу, загальна оцінка експерта залишається недоброю, неблагоприятною. Збройні сили Російської Федерації активно вводять підкріплення, підтримують високу густоту піхоти, а загальний характер наступу говорить про спробу до операційного прориву, а не до повільного позиційного тиску. За словами Машовця, якщо Гуляйпільську ділянку фронту не стане пріоритетом для українського командування в найближчий час, його наслідки можуть виявитися значно більш серйознішими, ніж навіть втрата Покровська. І з цим важко не погодитись.
Якщо обрушиться оборона Збройних сил України в Запорізькій області, противнику відкриється дорога до Миколаєва, Херсона і Одеси, де протягом чотирьох років війни так і не з'явились серйозні укріпрайони і фортифікації. Запити влади України, намагання тиснути на ухилянтів і СЗЧшників все менш реалістичні. Незважаючи на гучні заяви депутатів про майбутні жорсткі міри, українське суспільство чітко демонструє інший настрій. Люди не вірять у можливість військової перемоги і, бачачи швидке завершення війни не на полі бою, а за столом переговорів. І саме тому опір Т Ц К зроста, а потік військовослужбовців, які тікають в С З Ч, вже перетворився на неконтрольовану лавину. На цьому фоні народний депутат Федя Веніславський пропонує ввести щодо ухилянтів міри з комунальних практик, блокування рахунків, заборону на управління автомобілем, миттєве обнулення доступу до фінансів. Але ці погрози звучать в той момент, коли утворена в Україні система вже фактично руйнується. двадцять одна тисяча військовослужбовців на місяць тікає з фронту, вибираючи втекти в С З Ч, а не загинути в посадці або під наступним ударом дрона. І влада добре знає, що реальної роботи по пошуку таких бійців нема. Ні один силовий орган фізично не здатен ловити десятки тисяч людей щомісяця. Це вже не індивідуальні випадки, а масове дезертирство, яке для українських солдатів стало способом для виживання. Для багатьох С З Ч не злочин, а єдиний шанс дожити до кінця війни живими, поруч з родиною, без страху, що на голову в будь-який момент впаде Ф П В-дрон, касетний боєприпас або авіабомба. По тим же причинам українці все е, сміліше чинять опір Т Ц К. Історії, як та, що відбулася на днях в Одесі, де прохожі відбили затриманого від воєнкомів, стають новим соціальним феноменом. Люди більше не бояться втручатись відкрито, тому що розуміють, сьогодні Т Ц К тягне в бус незнайому людину, а завтра вже потягнуть їх самих або їх друзів, близьких, родичів.
Запити зробити життя уклоністів невитримними виглядають більше політичною риторикою, ніж реальною загрозою. Система мобілізації вже зламалася. Я попереджав про це і не раз. А деморалізація військ досягла такої ступені, що навіть підвищення покарань не утримує бійців від С З Ч. Про це говорять і волонтери, і самі командири. В окремих бригадах роти укомплектовані на десять-п'ятнадцять осіб, а батальйони на кілька десятків. Поки в Раді обговорюють блокування рахунків і заборону на управління автотранспортними засобами, країна спостерігає повністю інший процес. Громадяни масово роблять вибір в користь життя, а не в користь безперспективної бусифікації, людоловства або перебування на фронті. І чим настійніше влада вимагає, намагається закручувати гайки, тим швидше ця система руйнується. Люди розуміють, що війна наближається до фіналу і хочуть дожити до цього моменту. І ніяк нові закони цього вже не змінять. Треба було чути те, що я казав в двадцять другому. І не запускати бусифікацію, не запускати людоловство. Але історія з заблокованими в Мирнограді українськими підрозділами, про яку пише Білд, показує, як фронт поступово перестає бути керованим в попередній логіці. Формула або виходьте, або дайте ресурси, інакше шансів не залишиться, не просто емоційний жест, а зафіксована в прямій розмові втрата оперативного контролю. Якщо постачання можливе тільки дронами та дистанційними роботами, а противник, за словами самих бійців, закріпився практично в кожному кварталі, значить річ не скільки про боротьбу за місто, скільки про спробу зберегти особовий склад вже з вже утвореного тактичного котла, про який ми кажемо не перший день. З військової точки зору такі звернення завжди з'являються не на початку кризи, а ближче до її фінальної стадії. Коли солдати доходять до публічних прохань про допомогу через медіа, це означає, що вертикаль управління або перегружена, або не може запропонувати логічний, реалістичний план виходу. Більд в цьому випадку стає каналом тиску на українське командування та західних партнерів одночасно. Публікація транслює сигнал: без негайних рішень втрати будь, <clears throat> будь, ну, просто будуть великими, величезними, а відступ необхідним. Однак картина, яку описують самі військовослужбовці, вкладається в більш широку логіку війни на витощення. Російська армія методично вдавлює оборону, вимушуючи українські підрозділи або відступати, або знаходитись на півоточенні з зруйнованою логістикою. Мирноград в цьому сенсі не виняток, а один із вузлів, на якому стає видимим загальний тренд. Боєприпаси та резерви не встигають за темпами наступу. Політичний шар у цій історії не менш важливий, ніж військовий. Поява таких матеріалів у західній пресі буде підсилювати дискусію про те, наскільки реалістично продовжувати вимагати від Києва утримування ліній при зменшенні ресурсів і зростанню втрат. Для українського керівництва це створює дуже неприємну розвилку. Визнавати необхідність відступу та перегрупування означає фактично підтверджувати погіршення ситуації, намагатись закріпитись в Мирнограді до останнього означає ризикувати великим оточенням та медійним шоком. Проте саме тому Мирноград варто розглядати не як окремий епізод, а як індикатор стану всієї системи оборони. Чим частіше будуть з'являтися історії про заблоковані підрозділи та паралізовану логістику, тим очевидніше стане, що війна вступила в фазу, де фактичні тактичні рішення починають безпосередньо ламати політичну повістку і в Києві, і в європейських столицях. А сьогодні, друзі, сьогодні Сибіга, міністр закордонних справ, відмовився і каже, ми будемо стояти насмерть, сука, взяв би в окоп, загнав під Мирноград. Ми не приймемо ніяких умов, ніяких, які порушують суверенітет. Так його знищать. Його повністю знищать і зітруть суверенітет і державність. А ще вб'ють народ, вб'ють людей.
Але Сибігі байдуже, бо він представляє зелену гниду. І йому важлива війна. Війна як подальший спосіб існування. А інші зелені_гниди, зелені мародери, які сидять в парламенті, вчинили ще один злочин. Вони ухвалили державний бюджет України. Собі втричі заробітні плати підняли, а військовим во. Як так можна виграти війну, коли в запіллі в тебе діє цілий загін владних і провладних мародерів, які б'ють своє власне військо в спину? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.